Якраз тільки почав знімати і вимкнувся випаровувач, то дуже класно. Що хотів проговорити відносно от, при зберіганні в маленькій тарі. А, до речі, отак от робити не можна. Зберігати моркву і пекінку одразу. Ну то, я думаю, швиденько продадуть, і вона просто попереднє як охолодження буде. За що я хотів проговорити, за оці кирпичики, то ну, в даному випадку для такої тари, то дуже правильно, бо якщо робити зволоження на підлогу, як от хлопці роблять, то тоді оця нижня короба, вони будуть всі хворіти. Ось. Додалі ще такий от момент. Ми робили не так, правда, от, ну, на зав'язочку, робили зверху такі на 4 крючки, щоб у нас ці короба тримались кубки. Але можна, в принципі, і зв'язувати. Теж нормальний варіант. Пекінка виглядає добре, не без того, що іноді трапляються різні такі от такого плану епізоди, але то доволі рідко, дуже рідко. Тому можна казати, що дана пекінка має таку доволі високу оцінку по якості. І то тільки то, що я вам показав, то тільки на покривному листі зверху. Просто що люди пропустили, треба його було просто зняти. Ось так, середня вага, я думаю, десь буде кіло, кіло 300, кіло 400. Це якраз саме от ходова, але будуть і менше. Ось отак от те, що я хотів проговорити. Температуру зараз пекінка має 1,5, 1,6 градусів. Але треба буде перевірити найхолоднішу точку, і тоді, можливо, щось треба буде скоригувати. Так, всім. Обов'язково зараз ті, хто дивиться і ще не підписався, обов'язково зараз візьміть, одразу підпишіться і залиште, поставте лайк і залиште комент. Це дуже допомагає просунути відео і підтримує в мені бажання знімати для вас більше таких от відео.